Доброго дня, шановні глядачі, <clears throat> доброго дня, жителі міста Сокирян, Сокирянщини та міста Новодністровськ. В даному відео, яке я буду викладати, я висвітлю проблему, яка хвилює дуже багатьох жителів міста Сокиряни. Проблема ця — Укрпошта. Так, не дивуйтесь, відділення Укрпошти в центрі міста Сокирян. Повітряна тривога, воно закривається. А біля цього відділення стоїть буквально чотири десятка пенсіонерів. І не просто пенсіонерів, а дуже стареньких пенсіонерів. Старенькі пенсіонери, які ледь ходять. Половина з них — це одинокі пенсіонери. На превеликий жаль, їх ніхто навіть не доглядає. Біля Укрпошти немає навіть однієї лавчини, навіть якогось перильця такого, щоб взяти і опертися. І от під час повітряної тривоги наші старенькі пенсіонери, які ледь пересуваються, половина з них одинокі взагалі, тому що дітей біля них немає, ледь стоять, просто ледь стоять. Там і здоровій людині постояти півтори-дві години, поки тривога закінчиться, важко. А ці старенькі ледь стоять. Багато живуть на окраїні міста Сокиряни, і вони просто не можуть ще раз підійти. Ви скажете, по закону. Звичайно, по закону. Все у нас в Україні по закону. Не можна пускати в Укрпошту. Ну, ви знаєте, підходить пенсіонер трошки помолодший і каже, що наші генделики в місті Сокиряни напроти міськради працюють і там пропускають людей. Уявляєте, який настрій серед пенсіонерів стареньких міста Сокирян? Починають проклинати міську владу. Так, так. Беру я телефон, дзвоню в міськраду, включаю на прямий зв'язок, як кажуть москалі, громкоговорящу связь, <clears throat> і говорю цю проблему секретарю міськради. Цей час в 10:37 сьогодні було. От ранку. Та каже, що розбереться. Через 2 хвилини, на щастя, тривога, відбій, відбій повітряної тривоги, пенсіонери заходять в приміщення Укрпошти. При тому, що одній пенсіонерці стало дуже погано, вона стояла тако, опершись на двері, і ледь вона не зімліла. Так було їй погано, ледь не знепритомніла. От бачите, така проблема, коли Укрпошта закрита, а генделики, зі слів пенсіонера помолодший, який підійшов напроти міськради, працюють. Давайте тепер скажемо, хто винен. Не треба тільки чіпати, ви знаєте самі кого. Голову Сокирянського ОТГ. Я завжди його критикував, але сьогодні скажу. Перше, завжди є відповідальний за місто Сокиряни. Це Оксана Іванівна Бабій, яка чомусь навіть не хоче пройтися по місту Сокиряни. Друге, В місті Сокиряни в військовий час є відповідальний на кожен день від міськради. Чого цей чиновник сидить, а під час тривоги не виходить і не ходить по місту? У нього є мобільний зв'язок, він може підійти до міськради, підбігти в любу хвилину, під'їхати. Себто чиновник міськради сидить цілий день в кабінеті і навіть не вигляне, що робиться поблизу міськради, хоча би поблизу, не оцінить обстановку. Від слова взагалі. Я не кажу вже, не контролює дороги і райони в місті Сокиряни, що повинен це робити, володіти інформацією. Себто віднині заявляю прямо. Всі мої відео будуть спрямовані проти конкретної людини, яка буде відповідати за той чи інший участок роботи в місті Сокиряни з числа чиновників мерії. Шановні чиновники мерії, віднині я, журналіст Ігор Швець, буду уважно слідкувати за вашою роботою. Прикритися козаком уже не вийде. Ви будете відповідати персонально. Буде, як кажуть москалі, косяк на вас, значить, я буду висвітлювати. Тому що не потрібно сидіти по кабінетах від 9 до 6. Потрібно бути в місті серед людей і реально працювати. Ще раз передаю привіт сокирянським чиновникам міськради. Почали з цього відео працювати з вами разом конкретно на благо міста Сокирян. І не прикривайтеся, будь ласка, татом. Відповідайте за себе. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей!